Вітаю у промову. Сьогодні дам відповідь на суперечливе питання. Яке ж слово додавати після коми? Що, який чи котрий? Почнемо з поширеної помилки, кальки з російського «которий», котрий. По-перше, слід пам'ятати, що цей займенник має єдиний наголос не на першому, а на останньому складі. Котрий, котра, котре. А по-друге, у ролі сполучного слова «котрий» вживається вкрай рідко. Наприклад, тоді, коли говоримо про час. Не знаю, котра була година, але вже світало. Або ж коли виокремлюємо когось або щось серед інших. Не знаю, котру сукню вбрати на побачення. Побачимо, котрий із цих учнів розумніший. Тому зі словом «котрий» будьте обережні та не туліть його туди, куди не треба. А от зі словами «що» та «який» можете почуватися вільно. Дехто переконаний, слово «що» використовують на позначення неістот, «який» на позначення істот. Однак ні, це не так. Можна довільно вживати і «що», і «який». Їх треба чергувати, щоб уникнути небажаного повтору. Наприклад, я не чую, що говорить хлопець, що стоїть біля мене. Правильно ж казати, я не чую, що говорить хлопець, який стоїть біля мене. Говоріть українською правильно, чергуйте слова «що» та «який», як того вимагає ваше мовне чуття. А от «котрий» вживайте обачно.